Подвійну оплату за комунальні послуги можуть заплатити мешканці Коломиї через раптове банкрутство банку, який проводив платежі. Це квитанція, яку я оплатила за світло у банку Брок Бізнес банк. Це оплата у Брок Бізнес банку. 20 лютого. Електроенергія, вода та газ коломоянці Галині обходиться у 300 гривень щомісяця. Жінка платить справно та, попри це, нині вона боржниця. Гроші сплачені за лютий на рахунки комунальних підприємств так і не поступили. Я, напевно, була б і не знала, що мої рахунки не прийшли до адресатів, але мені прийшло повідомлення за світло, що у мене є борг. Якщо я його не оплачу, мені. За надані послуги Галина платила у місцевому відділенні банку, який пов'язують з оголошеним у розшук Сергієм Курченком. Фінансова установа нині банкрот, рахунки заблоковані, платежі тут більше не приймають. На камеру говорять неохоче. Банк не виконує зобов'язання, тут тобто чекається, поки, поки працює адміністрація, проводиться інвентаризація, там всіх рахунків, то все. по області в цілому у нас є таких 361 споживач, по яким не перераховані кошти нашій компанії. Сума, яка не надійшла на рахунки нашої компанії, складає 108 тисяч гривень. В основному це споживачі найбільших районних центрів і міста Івано-Франківська. Такі районні центри, як Калуш, Коломия, надвірна та Долин. І Відключати Галину від благ цивілізації комунальники поки не будуть. Юристи кажуть, на це в них немає права та все ж радять перестрахуватися. Люди, які опинилися в цій ситуації, в даному випадку споживачі, вони не мають нести жодної відповідальності, оскільки вони свої договірні зобов'язання виконали. Що я можу їм порадити? Порадити можу наступне: звернутися із заявами до керівника енергопостачальної компанії про те, що вони свої зобов'язання виконали, і підтвердити таке квитанціями відповідними. Натомість енергетикам наразі залишається лише чекати на гроші щонайменше три місяці, допоки фінансова криза в банку не стабілізується.